І на що я приїхав? Ні, але я приїхав, кажу, бо я вас зловив на сильну.
Колеги, пані, панове, у нас сьогодні в університеті приємний день. Сьогодні у нас невелике, але все-таки свято. Свято, бо нашому прекрасному товаришові, колезі, другові, людині, яка все своє життя присвятила університету, присвятила цим стінам, в яких ми зараз живемо і працюємо. Це йдеться про Богдана Васильовича Василишина. Богдан Васильович Василишин 22 роки працює проректором нашого вищого навчального закладу.
Богдане Васильовичу, то не секрет, що я вітаю вас сьогодні вже вдруге. І вітаю вдруге не через те, не тільки через те, що подзвонив губернатор, поцікавився, хлопці, ви вже привітали Богдана Васильовича? Ми сказали, привітали. А він каже, хлопці, але про те, що ви вже його вітали, заступники, знає тільки він і його жінка. Треба би знав весь колектив, що як ми шануємо цю людину. Я не тільки через те, Богдан Васильовичу, я до вас приходжу з таким відчуттям, з яким повертаються на батьківщину. Я пам'ятаю і свою дуже ранню молодість, і вашу молодість у цих стінах. Я думаю, що не тільки від своїх колег по нинішній роботі, а від всіх тих студентів, які пройшли через ваші руки, які стартували у світ з ваших рук. Я перед вами хочу схилити свою сиву голову. Дякую вам за все, що ви зробили для нас.
Оці гори, більшість босоніж, і з ким був, то вже в історію пішло, але ці смереки могли б багато чого розказати. Це є верховий, це є пейзаж.
Світу, щастя, радості, наснаги, ще на многі, многі літа.